Я люблю свої мрії.
Відеокліпи юної співачки дубенчанки Катерини набирають десятки і сотні тисяч переглядів. Їй десять років, дівчинка навчається в одному із дубенських ліцеїв і свій вільний час присвячує танцям та співам, даруючи кожній композиції свою щирість та енергію.
Ну, я дуже багато ще танцюю, співаю, їжджу на всякі конкурси, займаю перші, другі місця. У мене ніколи не було третього. Я ходжу до Олени Миколаївни співати, вона мене навчає різні розминки, ми з нею багато співаємо моїх пісень. У мене є стежечка, подоблачко, мир над Україною, доля.
А нещодавно, переглянувши наш відеорепортаж про анемони, які цвітуть на околицях Дубна, Катерина створила кліп у цій локації на пісню «Мамине намисто».
Тягну мамине намисто, щоб ціла доля моя, доля моя. Ой, там з кольори барвистих, кожному із нас складає доля намисто. Ой, там різні намистинки, різні шляхи, одне цілого частинки.
Ми взяли простеньку, там собі постелили так на травичці біля тих квіточок, поставили вазочку, там, на, там було про пісню про, кара, про каралі, я повісила, положили ми ті каралі на простень, і я співала. Вона така важкенька пісня, але мені було її легко співати.
Над зйомками і підготовкою кліпу працювали також мама Євгенія та дубенчанка Олександра.
Кажу: Олександра, де б то ми її зняли, де б, що б то придумати? Вона каже: ну я бачу десь якийсь ліс, якусь природу, таке, щоб воно все було, було тихо. Тут моя мама каже: слухай, я в Фейсбуку бачила відеорепортаж про анемони на Шибеній горі. І каже, якраз та пора, що вони цвітуть. Чесно, я не, от не розраховувала, що настільки буде витончена робота. Там якраз такі кадрики з тих анемон, і я розумію, що то, як то кажуть, кліп за тридцять хвилин, то буде наша феєрія.
Мені здається, це був най- найкраща наша робота. От, тому що це от саме дуже гарно підібрана локація. Пісня просто бомбезно нереальна вийшла. Костюми підчеркну- підчеркнули своє, біле платічко в анемонах, е, е, український народний костюм в, е, в квітах. Це, ну, це взагалі не описати було словами, було дуже гарно. Коли є гарні локації, ну, набагато легше робити, монтувати гарно.
Катерина співає з чотирьох років, а минулоріч юна дубенчанка, пройшовши складний відбір, навіть потрапила до шістки найкращих виконавців на українському конкурсі дитячого Євробачення.
З десятки в шістку нам пропонують, але ми відмовляємося, оскільки це був виїзд за кордон. А наразі я не можу виїхати за кордон, тому через мою роботу, як то кажуть, ми відмовилися від тої шістки. Але, знаєте, я вам так скажу, ми не жаліємо, тому що це було тільки дев'ять років.
Тож і цього року Катерина планує брати участь у дитячому Євробаченні та йти до своєї мети. Наразі у неї є вже близько десяти кліпів.
Є такий сайт «Музика для душі». Ми на той сайт, ну, спробували подати наших декілька робіт. І одна з таких робіт, яка набрала оце сто одну тисячу переглядів, то це, знаєте, коли я дивилася, це, мабуть, ще минулого року я дивилася, то вже була сто одна тисяча переглядів. Не встигаєш все контролювати. Ось це зайняла в нас пісня «Мир, мир над Україною».
Кліп за кліпом, і ми так вже працюємо з Катериною дуже рік вже працюємо. Рік ми вже працюємо, і так якось у нас виходить все дуже супер.
Голос Катерини, хоч і юний, але вже має особливу глибину та мелодійність, яка дозволяє їй чудово виконувати найрізноманітніші українські пісні. Уже зараз дівчинка демонструє неабияку наполегливість, талант та любов до своєї справи. Тож бажаємо подальших успіхів та натхнення на творчому шляху.